Добрий день на вас, глядачі каналу Al Hijaz. Перезаписую даний огляд, оскільки у попередньому були технічні неполадки і після другої хвилини екран з графіком не записувався. Отже, розглядаю шортову ідею по лайткоїну в рамках того, що ціна зняла фрактал на тижневому таймфреймі, а на денному таймфреймі утворила торговий діапазон із шортовими зонами інтересу. Утворення даного діапазону та зон інтересу підтверджує валідність даної точки у вигляді тижневого фракталу. Це означає, що із точки А ціна буде рухатись до точки Б. Що виступає точкою Б? Аналогічно, точкою Б виступає фрактал на тижневому таймфреймі. Тепер я зміщуюсь на нові зони інтересу на денному таймфреймі. В даному випадку присутній дисбаланс у дискаунт-маркеті. І якщо звідси почався б сильний order flow, я очікую формування двох ланцюжків. Це від даної зони P O I денної утворюється чотиригодинний тригер, він або утворюється, або вже є. Якщо нема, то чекаю утворення. Далі, коли він утворюється, або якщо захоплюється, якщо вже є, підтвердження об'єму на годинному таймфреймі. Другий варіант розвитку подій. У випадку, якщо тут немає тригера, або якщо тригер формується, але в рамках нього не надходить підтвердження об'єму на годинному таймфреймі, тоді я просто чекаю, поки надійде підтвердження об'єму на чотиригодинному таймфреймі. Після чого я планую зміщуватись на нову утворену зону на чотирьох годинах і від неї розглядати побудову ланцюжка для входу в позицію із ціллю досягнення цього мінімума згідно тижневого наративу від точки А до точки Б. Подивимось, що відбулося всередині цього руху. Ціна приходить в зону інтересу, і я переходжу на чотиригодинний таймфрейм для того, щоб подивитись, що тут є. Мене цікавить наявність тригера. Тригер у даному випадку був цей чотиригодинний фрактал. Ціна його захоплює. Після того, як вона його захоплює, я переходжу на годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі мене цікавить підтвердження об'єму в шорт. Ціна знімає цей фрактал, але підтвердження об'єму в шорт не дає. Навпаки, тут присутні лонгові зони інтересу. Якщо ціна навіть тут і буде спускатись нижче, то вона в рамках тесту лонгових зон інтересу може піти на новий перехай. Відповідно, в цей момент ніякого підтвердження в шорт не було. І якщо досліджувати price action від протилежного, тобто не відкривати лонгові позиції, а подивитись, яка логіка доставки ціни, то на даний момент є зона проторгованого об'єму, ціна її протестувала, пішла вище. Далі спускається повторно в неї. Тепер вона вже має нижчу ймовірність відпрацювання, але тим не менш може і досі відправляти ціну на цей перехай. Інакший варіант – це заповнення даного дисбалансу і продовження висхідного руху. Ціна в рамках тесту зони проторгованого об'єму продовжує рухатись вище, утворює нову зону інтересу. Новий mitigation блок або зону проторгованого об'єму. Якщо повернеться на її тест, то висхідний рух може продовжитись. Відповідно, чи можна тут розглядати шорт?
В моменті, оскільки ціна не давала підтвердження об'єму на цей чотиригодинний фрактал, то вона утворила новий фрактал, який може слугувати тригером всередині денної зони інтересу. Якщо ціна, коли захоплює його, дає підтвердження об'єму на годинному графіку, то це буде початком шортового ланцюжка, на основі якого можна шукати шортову позицію. Подивимось, чи він тут був. Ціна захоплює цей тригер. Дивимось, чи буде підтвердження об'єму в шорт. Ціна утворює лонговий дисбаланс, і в цей момент можна було очікувати, що ціна може продовжити висхідний рух і цей тригер не відпрацює. Але дивимось. Ціна закривається нижче і утворює шортову зону S N R. На даний момент є чотиригодинний тригер, який ціна захоплює, і є підтвердження об'єму в шорт. Саме той ланцюжок, який ми і очікували. Але при цьому потрібно перевірити чотиригодинний таймфрейм. І ми бачимо, що в рамках захоплення цього тригеру ціна приходить в лонговий дисбаланс, звідки націнка активу може продовжитись. Тому тут відкривати шортову позицію буде занадто рано. Тому що, якщо ми використовуємо тригер для входу в позицію, то підтвердження об'єму на годинному графіку воно валідує чотиригодинний тригер, але ще не валідує зону інтересу на денному таймфреймі. А зону інтересу на денному таймфреймі, в свою чергу, буде валідувати підтвердження об'єму на чотирьох годинах. Тобто має дотримуватись чітка ієрархія таймфреймів. Отже, в рамках валідації цього чотиригодинного тригеру ціна доставляється в лонгову зону інтересу на цьому самому таймфреймі на чотирьох годинах. Відповідно, опираючись на ці фактори, розраховувати, що звідси уцінка активу продовжиться, буде низькоймовірним. Ми бачимо, що ціна після заповнення чотиригодинного дисбалансу продовжує висхідний рух. Подивимося, що тут відбувалось протягом всього цього руху. Ціна тестує дисбаланс, рухається вище, утворює зону S N R, тестує його, рухається вище, утворює дисбаланс, тестує його, закривається вище. Це чітка наявність лонгового order flow на чотирьох годинах. Ціна закривається з цією свічкою вище і утворює зону S N R. Від її тесту може продовжити рухатись вище. Поки що немає причин розглядати шорт. Ця зона й досі залишається актуальною, тому що вона ще не тестована. Від тесту цієї зони ціна може продовжити рухатись вище. Так і стається. Ціна закривається вище, утворює нову зону інтересу. Тестує її і рухається вище. А враховуючи те, що поки що ціна не реагує на денний дисбаланс і звідси не розвертається в шорт, то можна припускати, що вона буде рухатись в преміум зону на основі нотатки про те, що якщо ціна в рамках сильного order flow, в даному випадку це потенційно сильний order flow, якщо вона не реагує на найближчу зону в дискаунт зоні, тоді вона буде рухатись до іншої зони інтересу в преміум зоні. Якщо застосовувати цю нотатку, то можна було очікувати продовження висхідного руху не лише вище цього максимуму, а і до наступного пула ліквідності на чотирьох годинах. Наступний пул ліквідності на чотирьох годинах знаходиться тут.
При цьому ціна знаходиться біля крайньої зони денного дисбалансу, звідки досі може надійти об'єм продажів. Але для цього просто потрібно дочекатись, поки ціна утворить шортову зону інтересу на чотирьох годинах. Альтернативний варіант і досі через тригер може розглядатись наступним чином. Є чотиригодинний тригер, ціна його захоплює, переходимо на годинний таймфрейм. Потрібно підтвердження об'єму на годинному таймфреймі. На даний момент проти шорта є лонговий дисбаланс всередині нової чотиригодинної зони інтересу. В рамках захоплення чотиригодинного тригера ціна не дає підтвердження об'єму в шорт, натомість рухається в лонг. Утворює нову зону, продовжує рухатись вище. Дивимося на чотиригодинний графік. Ціна продовжує своє розширення потенційно до даного пула ліквідності. Денний дисбаланс не зміг надати об'єму на продаж. Тому переходимо на денний графік. Ціна досягає преміум зони і тестує зону ес ен ар в ній. Звідси я й досі залишаюсь налаштованим по шортовому. Тут я писав, коли ціна сюди приходила, що хочеться побачити швидке формування сетапу для того, щоб забрати цей шорт потенційний. Але також я готовий до затяжного боковика в цьому діапазоні. Відповідно, план і досі залишається актуальним. Ціна досягає преміум маркету від будь-якого елементу Price Action на чотирьох годинах, вона може отримати реакцію. Потенційно, якщо ціна досягне цього пула ліквідності, то він може виступати індюсментом, після якого може статись розворот. Метою нього буде доставка нижче цих мінімумів, а також до основної цілі точки Б згідно тижневого таймфрейму. Але на денному таймфреймі з'являється нова перемінна, тоді коли закривається вчорашній день. Утворюється лонговий дисбаланс проти цього шортового. Тут стрілочки намальовані були завчасно, цікаво, як вони зараз співпадають. Ціна може отримати реакцію від цього дисбалансу або для того, щоб взагалі піти в лонг і інвалідувати цю шортову ідею, або для того, щоб отримати якусь короткострокову реакцію, дозаправитись ліквідністю і потім продовжити низхідний рух, і ідея відпрацює. Тому для цього я буду присилати поступово оновлення по мірі того, як на графіку з'являтимуться нові перемінні. На даний момент мене цікавить, щоб ціна або утворила тут новий чотиригодинний тригер, захопила його і підтвердила об'єм на годинному графіку, або щоб ціна досягла даного тригера на чотирьох годинах, захопила його і дала підтвердження об'єму на годинному графіку. Тоді локальною ціллю виступатиме даний дисбаланс лонговий, або, якщо це станеться не протягом сьогоднішнього дня, то потенційно тут утвориться новий дисбаланс, і тоді ціль буде зміщуватись вище, на найближчу неефективність. Для того, щоб говорити, що звідси ідея буде продовжуватись сюди, в силу того, що надходять нові перемінні на денному графіку, потрібно дочекатись, щоб ціна їх протестувала, Отримала якусь реакцію, інвалідувала і продовжила рухатись нижче. Загалом, як я вже сказав, я буду присилати оновлення стосовно моніторингу цієї ситуації. До речі, на каналі вже сорок чотири підписки. Перша ціль – досягти п'ятдесят підписників для того, щоб відкрити функцію проводити прямі трансляції в YouTube, де я буду робити бектести і розбирати торгові ситуації. Тому буду вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, за перегляд інших відео, також лайків, залишення коментарів, тому що це допоможе просувати контент. Як тільки буде п'ятдесят підписників, ми будемо проводити стріми. Дякую вам за перегляд і всього найкращого.